Шановні батьки, діти, гості наші, ще раз ми вас вітаємо з початком навчального року, з Днем знань. Всі діточки, я бачу, підросли, змужніли. Ми за вами дуже-дуже сумували. Я думаю, що і ви за нами сумували, і за школою, і всі сьогодні з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня. І ось ми прийшли сьогодні на наш перший дзвоник і на наш перший урок в цьому навчальному році. Перший урок наш називається «Україна – наш спільний дім». Я думаю, ви знаєте, здогадалися, чому саме так називається наш сьогоднішній перший урок. Адже наша держава, а ми живемо в державі, яка називається Україна, святкує цього року День Незалежності, 20-річчя незалежності нашої держави. І так як ми живемо в Україні, а ми називаємося українцями, так? Ми справжні патріоти, отже, наша батьківщина називається Україна. І сьогодні ми будемо говорити саме про неї.
Отже, дорогі дітоньки, дійсно, як казала Ольга Богданівна, всі підросли, ви всі змінилися, ви всі стали набагато дорослішими, змужнілими, здоровими саме головне. Ви, певно, всі літом наїлися смачних соковитих фруктів. Їли смачні соковиті фрукти? Значить, в тому році вже ніхто не буде хворіти? Ні. Правильно, ми всі будемо здорові цілий рік, тому що ми прийшли на ще одну вищу ступень, щабель, щоб здобувати свої знання.
Сходинку.
Ми з вами стали дорослішими. Одні дітки прийшли в третій клас, другі дітки перейшли в другий клас. І ви маєте мати сили, здоров'я, здобувати нові знання. І так як тема нашого уроку «Наш спільний дім Україна», ми маємо вчитися для того, щоб наша Україна стала ще кращою. Адже ж ви на уроках і в минулому році чули про те, що наша батьківщина Україна. І зараз, на сьогоднішньому уроці, ми ще глибше зупинимося на цьому. А крім того, дорогі мої діточки, ми сьогодні зупинимося на такому понятті, як патріотизм.
Нічого не видно там.
Правда? Тому що ви, напевно, чули, як батьки кажуть, він справжній патріот, правда ж?
Ти не знаєш, тут приблизити поменшити, дивись, нічого не видно.
І сьогодні ми поговоримо про те, як бути справжнім патріотом України.
Видиш? На тому не буде нічого видно.
Що ви маєте зробити для того, щоб наша Україна була ще кращою, ніж вона є, щоб ваші батьки були ще заможніші, ніж вони є, щоб ви жили в багатій державі, щоб у вас все було гаразд.
Тут от має бути, тут сюди. Тут нічого не... Тут нічого не буде видно того плакату. Може приближчити просто. Щоб було видно, що діти... Чи не обов'язково? Ні?
Так, зараз ми переглянемо кліп, який називається «Моя Україна».
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріями зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина,
Це калина, це символ нашої країни, так? Запам'ятовуйте.
Україна, я у світі
Всіх показати.
ти зі мною, Україно. Ти моя що дала мені мову солов'їну. Я пила із джерела.
Творів про Україну. І давайте ми пригадаємо, ви тут бачили багато цікавого і ви тут все знаєте, тільки я хочу нагадати. А ну давайте згадаємо, які ж моря в нас є на Україні, тому що давайте я вам нагадаю, точніше у нас є на Україні яке? Чорне і Азовське. Добре, давайте ще пригадаємо, які гори були намальовані на фотографії, які гори є на Україні?
Великі.
А як вони називаються?
Карпати.
Гори Карпати, правильно. А яка найбільша річка там була намальована на Україні? Дніпро. Добре, молодці, ми тут пригадали, тому що може нам ще десь ті знання пригодяться сьогодні. Отже, дітоньки, я почала говорити перед тим, що патріотизм це є така риса, яка вона має бути притаманна кожній людині. Патріотизм не передається по спадковості, патріотизм виховується, оце як виховуємо ми вас з Ольгою Богданівною, як виховують вас ваші батьки, від того залежить, якими ви будете патріотами. Отже, дітоньки, а ще крім того, давайте хто знає, що означає слово патріотизм? Це є любов до батьківщини. Повторіть, що таке патріотизм?
Це любов до батьківщини.
То що ще раз таке патріотизм?
Любов батьківщини.
Правильно, молодці.
І ми з вами всі там того минулого року, як ми бачилися, і тепер, що ми можемо сказати при тому, коли ми перший раз зустрілися, що ми всі підросли, правда? І чим більше ми ростемо, тим більше росте поняття батьківщина. Отже, поняття батьківщини росте разом з нами, збагачується новим, усе глибоким змістом. Нещодавно для нас батьківщина – це була рідна домівка, мама і тато, де школа наша, де вперше пізнали любов та опіку своїх батьків, бабуся, дідусь, тепло нашої родини. А от проминуло раннє дитинство, і вже стежинка від хати повела нас до школи. Саме і тут відкрили ми для себе, що ви не просто діти своїх батьків, а ще українці. А батьківщина наша Україна велика і прекрасна. Ой, я перепрошую.
Отже, діточки, зараз ми з вами трошечки пригадаємо історичне минуле нашої країни.
Багато держав і людей і мов і кожному мову одна лиш єдина. Найкраща з усіх це рідна країна. Мені наймиліша моя Україна.
Ельдар?
Україна одна з найбільших європейських держав. Площа на 604 тисячі квадратних
Молодці. І прошу собі запам'ятати, то яка площа України? А ну хто уважно слухав? 604 тисячі квадратних. Аня?
Записуй. Нам також буде полезно таку
48, 48.
мільйонів.
Добре, то скільки людей живе на Україні?
46 або 48.
Мільйонів, правильно, діти, це приблизно, це не є точна цифра, там є 47, ну, якщо ви скажете приблизно
Це може неофіційно. 46 це може вже виїхало вже половина з них.
Та ні, весь час трендять по 40, 46, 46 з чим-то.
48 мільйонів людей, це буде правильно.
То було 51.
Молодці.
Ну.
Іван.
А може за цей рік примножилося 2 мільйони?
І Діаночка ще йде. Діана. Діана перша.
56.
56, там.
Дякую. Дітоньки, а як ви розумієте, що значить на території України проживає 110 національностей? Які національності взагалі ви знаєте живуть на Україні? Ну, українці, хто ще живе на Україні? Росіяни, ще хто живе на Україні?
Поляки, євреї і багато інших. Аж 110 чого? Національностей. Не людей, а різних національностей. І всі ми маємо жити як? В дружбі, в любові, в мирі і в злагоді.
У мене, наприклад, мій малий смесь бульдога вже, бо в мене малий поляк українець.
У мене теж.
Так?
Він потихеньку не ходить. Чарлі Хештон.
Її історії. Одна батьківщина нікого не буває, і ще не родилися зараз у світі, хто рідну оселю свою забуває. Той долі не знайде в житті.
Богдане.
У рідному краї є серце зелені далеко далеко.
Сімейки.
У рідному краї небо без краю, потоки, гори.
Ми з вами всі навчаємося в закладі, так, в школу ходимо. І, напевне, ви звернули увагу, що уроки починаються в певний час, правда? Перерви також, відповідно, мають якісь обмеження, тривалість. Отже, і це є правила для учнів, є певний режим. Ми живемо за певними правилами. І так як наша держава є Україна незалежною державою, вона теж живе за певними законами. Отже, керуючись актом проголошення про незалежність України, наша держава теж має основний закон, який називається Конституція України. Ви всі вже мали в руках цю книжечку, ми не один раз нею користувалися на уроках. Ось ще раз пригадайте зовнішній вигляд цієї книжечки. Отже, Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року. Отже, як називається основний закон України? Конституція України. Ще раз я не почула. Конституція України. Отже, основний закон України – Конституція України. Конституція України складається з преамбули, 15 розділів і 161 статті.
Колоссям і вишите колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я.
Солов'я.
Солов'я. Звичай.
День 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилась давня заповітня мрія, бажання і надія поколінь. Бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи височінь. Давайте станемо пліч-опліч, всі народи, щоб славу України відродити, щоб дружно жити в радості і згоді, для України сестри і брати.
Будуть. Дівчинка і вийшла мова.
Країна чудова, степи і Карпати, зелені сади коло кожної хати, як символ Співає червона калина.
Країну люблю.
Країну люблю, ти моя батьківщина.
Батьківщину. Тут чисто.
Тут чисте небо і сонце залиті, зерно золотаве і мова єдина. Тебе я люблю, ти моя батьківщина.
Отже, ще раз нагадаємо, що 24 серпня нещодавно ми святкували, весь український народ святкував День Незалежності України. Отже, це наше головне державне свято на честь прийняття Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки акту проголошення про незалежність України. Підтверджена вона була всенародним референдумом 1 грудня 1991 року, що прийнято вважати датою утворення держави України в сучасному вигляді. Сьогоднішній день незалежності України прийшов як результат тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою національну державу, яка повинна стати запорукою успішного культурного і політичного розвитку суспільства.
Рідним небом жайворон співа, я радий знати тих пісень слова. Я слухав, чув, співала та пташина, одне святе слово – Україна. На ріднім полі шепот колоски, я радий знати тихі думки, я слухав, чув. Як кожна колосина, шептала тихо слово Україна.
Молодець.
В ріднім краї дан гай шумить,
Я знати радий.
я знати радий, про що ти мрії, сни, я слухав, чує кожна деревина, шуміла ніжно словом Україна.
Про що? Мрії, сни.
О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна віра, якій зелені дитина, живе єдиним словом Україна.
Ну, державні символи України.
Прапор ще.
Герб і гімн.
Герб. І гімн.
Тризуб – це герб.
Правильно, гімн, прапор і що? Герб.
Герб.
Тризуб – це є герб України.
Герб.
Край глибини, а в швидшій житті мерехтять тони, оберця не спліти, хоч минуть жнива, то стамен рідне, злото й синява. Злото й синява, прапор наш як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.
Сонце. Не мішай. Дякую.
Синьо-жовтий прапор. Дітоньки, а ну хто з вас, то ще я не закінчила, ще хвилю.
Добре, добре.
Хто з вас знає, яке ще було свято перед Днем Незалежності? 24-го ми святкували День Незалежності.
День прапора.
А 23 серпня що за свято? Ану, українці? День прапора, молодці! Отже, тому 23-го, значить, було видано указ президента,
А ти знаєш, я тобі підказала, що ти не знала.
Ліда.
що 23 серпня ми будемо святкувати що? День прапора. Правильно.
Прапор – це державний символ. Він є у кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігає, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Як птах золотий в переливах, на прапорі грає гори. Це знак наш, це фабрика і жнива. Це символ, що будемо ми жити. Це хліб наш, вугілля і цукор, степи плодовиті моря. Це ви праці змозолені руки, що подвигом завжди горять. Наша любов, наша мужність, вогняний порив боротьби. Це наша згуртованість дружня, це пісня нової доби, це юність, це клич покоління, що йдуть крізь життєву грозу. Це слава твоя, Україно, золотий непокірний тризуб.
Як кльово танцюють.
Увага!
Давай, давай.
Увага!
Зорі ясні нас спіткають, треба чисто блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Радійте всі і радості, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Саша, зі мною. Молодець. А тепер один до одного повернулися личком, знайдіть собі пару. Знайдіть пару, отак. І пару. Давай, Люда, зі мною. Міняємося пістолетами. Щоб ви побачили один одного, а то ви давно не бачили. Стали гарно. І знову розступилися.
Та ні, диви.
Молодці. Помахали, помахали, помахали.
Незалежно не тільки Від нас. Ви майбутні президенти, ви майбутні лікарі, ви майбутні вчителі, ви майбутні викладачі, ви наше майбутнє.
100% президент.
І ваші батьки вже будуть з вами доживати свою старість, а ви вже будете дорослими і будете думати, як зробити, щоб віддати своїй мамі з татом те, що зараз мама з татом вкладає вам. А для того ви повинні вчитися, рости, бути розумними і жити на благо своєї батьківщини, яка називається як?
Як називається батьківщина наша?
Україна!
Всі разом.
Правильно.
Добре. І ще одне таке невеличке завдання. Ви дуже знаєте багато, напевне, прислів'їв, приказок, висловів. От я вибрала декілька з них. Але я розрізала листочок і не можу тепер їх доспільно позбирати. Є одна половинка і є друга половинка.
Поєднайте вислов.
Нам треба їх поєднати. Вони розсипалися всі, помішалися. Я не можу собі дати ради. Допоможете? Як всі допоможете? Прочитаю першу половинку. Свій край як рай.
Я чужа країна, а чужа країна як домовина.
Молодці. Кожному мила.
Батьки можуть допомагати.
Кожному мила.
Своя.
Твоя сторона. Рідна земля.
Твоя сторона.
Ні, рідна земля.
А чужа країна.
Ні.
Як птах без
Рідна земля.
Кожний край моя домовина.
І в жменці мила. Ой, розслабилися ви всі. Людина без батьківщини, зібралися всі разом, сказали.
Як птах без гнізда.
Людина без батьківщини, як птах без гнізда. Рідна країна мати.
Чужа.
Рідна країна мати.
Чужа.
А чужа мачуха.
Чужа матуха. Добре. Кожний край має свій звичай.
Свій звичай.
Ні. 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 Людина без
Так.
батьківщини, як солдат без автомата.
Вероніка, Богдан, Соломійка. Вероніка виходить. Ой, не Вероніка, а юначе хай буде для неї весілля. Починає, виходить.
Знаєш таке,
Богданчик виходить і Соломійка.
людина не може зняти труси, бо якщо штани впадуть, то що?
Так, тихо, діти.
Соломійка! Що сталося, Соломійка?
Добре, трошки, але це не...
Любіть у труді, у коханні в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Пам'ятай, Що патріотизм це має бути вашим звичайним станом повсякденного життя. І ви маєте любити і берегти свою батьківщину.
А зараз ще одне завдання. Ми всі дуже любимо свою батьківщину. Любимо?
Так.
Любимо. Давайте огорнемо теплом, ласкою, лагідністю, вогнем своїх сердець нашу батьківщину.
Ми вам роздамо сердечка, і ви зразу будете клеїти, ми вам будемо по одному кликати, а ви будете підходити і знаєте, як будете робити? Ось тут бачите карта нашої України, так? Контури карти. І ви просто свою любов у вигляді сердечок.
По тій зеленій, по кордоні, по зеленому, навколо будете приклеювати.
Зрозуміли? Прошу, підходите один хтось до Ольги Богданівни, її клас до неї, а один до мене.
Давай.
Кожен підходить і клеїть сердечко. Я вас буду Прошу.
Ось так, щоб один біля одного було.
Оля Богданівна вам дасть.
Давай допоможу. Так.
Так, хто підійшов? Сідає на місце.
Клей немає. Та мені клей дай.
Бачите навколо, скільки ваших сердечок. Всі люблять, якщо кожен з вас зробить, щоб ми були щасливі, щоб наша країна.